Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
7 лютого фахівці комунального підприємства «Спецкомунтранс» здійснили демонтаж тимчасової споруди по вулиці Олександра Федорченка. Ця споруда належить управлінню Полтавської єпархії УПЦ Московського патріархату і була встановлена без дозвольних документів. Відповідно до припису про усунення порушень вимог законодавства і правил з благоустрою Миргородської територіальної громади, МАФ повинні були демонтувати ще до 10 січня самі власники. Представників єпархії проінформували про необхідність звільнити цю земельну ділянку.
Було запрошено туди представника цієї єпархії. Пояснено, що використання землі є незаконним, і був складений відповідний протокол перевірки, в якому зазначили, що необхідно зробити. Було зафіксовано, скажімо, факт цього незаконного перебування на земельній ділянці комунальної власності.
Оскільки власники МАФу не виконали вимоги, продовжує Сергій Швайка, виконавчий комітет міської ради своїм рішенням від 19 січня доручив комунальному підприємству демонтувати малу архітектурну форму.
Виконавцем даних робіт було визначено комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Відповідно до цього рішення комунальне підприємство сьогодні виконало цю роботу. Вони демонтували і вивезли незаконно встановлену тимчасову споруду.
Для демонтажу та перевезення переобладнаного вагончика залучили працівників комунального підприємства та додаткову техніку. Попередньо провели роботи із відключення комунікацій. Усі витрати на проведення робіт та зберігання тимчасової споруди згодом має відшкодувати власник. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» отримало чергове дороговартісне обладнання від американських партнерів, яке допоможе фахівцям більш ефективно працювати у будь-яку пору року. 2 роки тому підприємство отримало професійний трактор, який, за словами працівників, майже безупинно виконує роботу. Тож цього разу в рамках проекту USAID «Говерла» підприємству «Тепловодсервіс» надали корисне обладнання, яке дозволить трактору працювати в повну силу, розповідає заступник міського голови, начальник управління комунальними ресурсами Миргородської міської ради Сергій Швайка.
Це обладнання допоможе підприємству більш продуктивніше, скажімо, працювати. Тут і ковш трьохпозиційний для розчистки снігу, тут і ківш додатково для планування Також навісне обладнання з допоміжними приладами – це гідромолот, який дуже важливий в зимовий період, та і в літній, коли проводяться розкопки, роботи по демонтажу асфальтопокриття. Тут і ямобур з додатковими секціями.
Наразі трактор повністю забезпечений додатковим обладнанням. Його наявність буде значно економити час і гроші підприємства. Навісне обладнання коштує кілька мільйонів, тому на його придбання за кошти міського бюджету могло піти багато часу. Але завдяки партнерам необхідні складові для роботи трактора тепловодсервіс тепер має.
Ми це планували закупляти. Через брак коштів в бюджеті ми його не могли купити, а зараз ми його отримали і будемо його використовувати на всі 100%. Сам трактор – це порядка 5 мільйонів гривень, плюс це все додаткове обладнання, яке вони дали, це також десь така ж приблизна вартість. Тому ми дуже дякуємо нашим партнерам. Це досить вагома допомога і підприємству, і місту.
Із новим навісним обладнанням для трактора будь-які надзвичайні ситуації завжди залишатимуться під контролем фахівців комунального підприємства «Тепловодсервіс». Миргородська громада, як партнерка проекту USAID «Говерла», і надалі буде отримувати комплексну підтримку для надання послуг та місцевого економічного розвитку. З 1 березня 2024 року розширено коло осіб, які можуть отримати державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 94 «Деякі питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій осіб». Були внесені зміни, які розширюють можливість призначення допомоги малозабезпеченим родинам. Це стосується сімей, які повернулися за кордону, ще не встигли працевлаштуватися і не мають джерел доходів. Раніше допомога малозабезпеченим родинам не призначалася, якщо в родині є працездатні особи, які не працюють, не навчаються, не служать, не перебувають на обліку в центрі зайнятості більше ніж 3 місяці або за них не сплачувався ЄСВ протягом 3 місяців у періоді, за який враховуються доходи. Фактично це унеможливлювало отримання такої допомоги родинами внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення втратили роботу, а також родинами, які повертаються в Україну після тривалого перебування за кордоном. Цю ситуацію змінено прийнятим рішенням уряду. Відтак, з 1 березня допомога призначатиметься на 6 місяців для родин, що повернулися в Україну після тривалого, понад 90 днів поспіль перебування за кордоном, навіть якщо в таких родинах є працездатні непрацюючі особи, які не сплачували ЄСВ.
Для родин внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення не працювали або не сплачували ЄСВ. Водночас, аби сприяти поверненню таких сімей до економічно незалежного і самостійного життя, виплата допомоги для малозабезпечених поєднується з інструментами стимулювання до працевлаштування. Так, якщо в таких родинах є непрацюючі працездатні особи, вони повинні на момент подання заяви на призначення допомоги бути зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні або перебувати на обліку як такі, що шукають роботу, або протягом 2 місяців після призначення допомоги працевлаштуватися, або стати на облік в центр зайнятості, аби фахівці центру допомогли їм знайти роботу чи за потреби пройти перенавчання та перекваліфікацію. Якщо особа не здійснила заходи щодо сприяння своєї зайнятості, виплата допомоги припиняється після закінчення двомісячного строку.
Громадська організація «Хартія пам'ять» ініціює встановити в Миргороді у парку імені Тараса Шевченка пам'ятник Кобзарю. За словами голови громадської організації Андрія Левченка, всі необхідні дозволи вже отримані і навесні хочуть розпочати роботи з його спорудження.
У нас складені договори і з забудовником, і з тим, хто буде робити колону. І ми зараз підходимо до підписання договору з самим скульптором. Скульптор буде з Полтавщини, теж заслужений художник.
Новий пам'ятник видатному українцю кардинально відрізнятиметься від встановленого монументу в 1971 році.
Образ буде молодого Тараса Григоровича Шевченка. Ми хочемо подати того романтичного, того омріяного, розкріпаченого, закоханого в життя Тараса Григоровича.
Планують, що пам'ятник буде у вигляді погруддя на двометровій гранітній колоні. Малу архітектурну форму встановлять на другій клумбі центральної частини парку.
Ми присвячуємо цей проєкт, цей славетний проєкт нашим загиблим героям, нашим землякам, які поклали своє життя, щоб Україна була абсолютно українською.
Шевченкіана, ініційована Хартією пам'ять та громадськістю, розпочалася ще 10 років тому. У 2014-му на будинку, де свого часу стояла хата, в якій зупинявся Тарас Григорович, гостюючи у Миргороді, встановили меморіальну дошку. Роком пізніше за ініціативою цих місцевих активістів був підписаний пам'ятник Тарасу Шевченку, який до цього стояв без відповідної таблички з написом. У 2019 році парк «Дружба» перейменували на парк імені Тараса Шевченка. А у 2020 році громадська організація встановила у цьому парку інформаційний стенд «Шевченко і Миргородщина», на якому зібрані історичні відомості про місця, які часто відвідував поет під час свого перебування на Миргородській землі, та посилання на додаткові джерела у вигляді QR-коду.
Ми починаємо акцію на рівні нашого міста залучити громадськість щодо благодійних пожертв на цей проєкт. Ми дійсно потребуємо коштів, і вся подальша інформація буде у нас викладена в інтернеті.
За словами Андрія Левченка, на цьому початковому етапі потрібно зібрати 28 тисяч гривень для побудови та облаштування земельної ділянки під постамент. Щомісячні зустрічі літературного об'єднання «Дієслово» насичені емоціями та поезією. Останнім часом тут звучить багато віршів, народжених війною.
Лютий час відбиває годинник вцілілий. Він приріс до стіни за воєнні роки. Сивий попіл жалю ліг на смуток зболілий і сльозою тече по борознах щоки.
На кожному зібранні автори діляться своїми творчими здобутками, отримують відгуки та конструктивну критику, а також черпають натхнення від спілкування з однодумцями.
Наразі у нас налічується в середньому 16 постійних учасників. Склад об'єднання постійно змінюється, до нас заходять нові таланти, нові люди. На жаль, ми втрачаємо наших <clears throat> дієслівців, життя таке. Дехто виїхав за кордон, тому не може зараз бути з нами. Але ми працюємо.
Людмила Васильченко очолює об'єднання «Дієслово» на громадських засадах уже рік. Вона з родиною у 2019-му переїхала в Миргород з міста Хорол і відразу ж влилася в місцеву спільноту. Поетеса говорить, спілкування в колі однодумців надихає. Історія літоб'єднання розпочалася давно. За ініціативою працівників літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі зібралася група людей, щиро захоплених поезією. Їхнє єднання переросло в потужний творчий рух, який збагатив культурне життя Миргорода. Перша очільниця дієслівців, поетеса Лариса Гараган, згадує про ті часи з великою теплотою.
Об'єднання, воно організувалося у 2005 році, в вересні місяці, за пропозицією працівників музею. Зразу зібралася така спільнота, закохана в поезію, закохана в музей, закохана в кожний прожитий день.
Завдяки активній позиції поетів та підтримці програми «Місто активних громадян» 8 років тому світ побачив перший літературний альманах «Миргородські обрії». З того часу це видання стало щорічним, збираючи на своїх сторінках кращі твори місцевих авторів.
Поштовхом була ініціатива Сергія Олександровича Кузнєцова. А давайте. І всі підтримали.
І так ось скільки років нас ці альманахи радують, радують наші бібліотеки, радують наших читачів.
Під час останнього творчого засідання поети обговорили організаційні питання щодо чергового видання.
Зараз у нас готується до друку альманах. Участь приймають 14 авторів. Кількість примірників, і сьогодні будемо вирішувати технічні питання, і я думаю, зовсім скоро ми вже будемо цю книжечку, цей альманах презентувати.
Загалом літературний альманах «Миргородські обрії» призначений для широкого кола читачів. Планується, що частина майбутнього накладу буде розповсюджена в навчальні заклади та бібліотеки громади. На офіційному вебсайті Миргородської міської ради розміщено звіт міського голови Сергія Соломахи про його роботу, роботу міської ради та її виконавчих органів за 2023 рік. Запитання до звіту можна надсилати через Центр надання адміністративних послуг, офіційний вебсайт Миргородської міської ради, міську телестудію «Миргород», рубрика «Запитання міському голові».
У 1984 році американський астронавт Брюс Маккендлес став першою людиною, що вийшла у відкритий космос без страхувального пристрою. Під час польоту Челенджера при допомозі спеціального апарату на реактивній тязі він залишив корабель і рухався навколо нього у відкритому космосі на відстані до 100 метрів. 1889 року американець Герман Голлеріт запатентував першу електричну обчислювальну машину, яка була створена із застосуванням електромеханічних реле і дозволяла обробляти чималу кількість інформації. 1906 року сигнал СОС вперше був запропонований як міжнародний сигнал лиха замість коду CQD, який раніше використовували на суднах. У 1940 році більшовицький уряд розпочав насильницьку депортацію українського населення із Галичини та Волині. Керівництво Радянського Союзу мало на меті викорінити усі так звані контрреволюційні настрої серед місцевих жителів. Окрім того, депортація мала і економічні наслідки. Людей переселяли в основному у Сибір, Далекий Схід, північ Росії, де гостро відчувалася потреба у робочій силі. За перший етап депортації було переселено майже 90 тисяч осіб.
Цього дня 1998 року у японському місті Нагано відкрилися 18-ті зимові Олімпійські ігри. У 1906 році, саме 7 лютого, народився Олег Антонов, український авіаконструктор, який створив понад 60 типів транспортних літаків і планерів. Олег Антонов відомий ще як автор літака Ан-2, який широко застосовується у народному господарстві країни. Також створив ряд транспортних і пасажирських турбогвинтових літаків, у тому числі літак Ан-10, А-11 і А-13.